Впродовж тижня рятувальники гірських пошуково-рятувальних відділень тричі залучались для проведення пошуків туристів у засніжених Карпатах. Так, одинадцятого березня гірські рятувальники розшукали туристів з Тернопільщини, які заблукали під час руху Чорногірським хребтом по червоному маршруту між горою Ребра та Бребенескул Верховинського району.
Через ускладнення погодних умов, а саме дощ, туман, е, обмежена видимість, вони втратили орієнтир на місцевості, е, тому звернулися за допомогою до рятувальників. Е, Зв'язок з туристами частково підтримувався, тому було встановлено швидко координати їх місцезнаходження, і гірські рятувальники Верховинщини е, розшукали чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого та двохтисячного років народження, супроводили до рятувального поста, де чоловіки зігрілися, е, перепочили та е, самостійно продовжили рух далі.
Також дванадцятого березня ввечері гірські рятувальники розшукали туриста, який заблукав в районі гори Кукул поблизу селища Ворохта Надвірнянського району. Рятувальники нагадують туристам про те, що походи в гори є дуже часто небезпечними, тому не варто ризикувати своїм життям та здоров'ям, обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями. А ще перед мандрівкою потрібно завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах», призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС із географічними координатами. Також потрібно зареєструвати свій похід в гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону.